Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Black Desert Mobile і сьогодні будемо проходити стародавні руїни. І в нас є тридцять дві попитки, щоб вибити нашу броню відпущення. Да, я дуже хочу вибити. Так, поки ми чекаємо тридцять секунд, я трошки там наведу порядок в інвентарі. Трошки ящички повідкриваємо, давай. Ящичок два. Так буду до кінця їх дуже довго відкривати. Так, давай це. Ну, давай. Так, все, ми запустилися наші стародавні руїни. Заходимо. Ми є вже тут. А подивіться, я щось ніколи уваги не звертала на те, що коло мене тут мої домашні улюбленці. Дивіться, котики два і орел. Це автобій. Я не розумію, чого воно включається автоматично. Мене вже скоро на гріх підведе і гра дуже кончиться дуже швидко для мене. Та першу секунду розбили. Що ти знає, як його відключити, що він був без нього, тут не було цього відліку. Бо цей відлік кінчається, і в той момент дуже велика сила. І мені хана. Ну, може, не зразу хана, но мене чуть-чуть подсокає. Так, давай. Ну, вже тому мало що лишилось. Так, мої котики не обіжати. І мого орела, поняв? Ой, тобі зроблю. То ще він мені зробить нічого йому. Це він не чує. Так, давай далі. Все, ми прийшли до наша броня. Я її дуже чекаю. Обідно. Досадно. Нічого страшного. Будемо далі вибивати. Всім гарного дня і до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.